Такі коронки. Ну, і що купив отут в сумці? Це блейди. Коротше, пару штук. Вони мені не підходять до Боша, але то нічого. Бо я цілу сумку купив як лот. Отакі японські якісь. Не знаю. Хто знає, скільки така фігня коштує, треба буде чекнути. Made in Japan. Тут такий якийсь такий жорсткий блейд. Жорсткий, блін. А, то їх тут декілька. Такі от. Я знаю точно, що вони не дешеві. Це скільки тут? Один, два, три, чотири штуки. Ну, коротше, шестигранники. Кусачки Деволта, молоток, Стенлі. Така присоска маленька. На плиточку якусь децельну, супер. Мастіган. Ненавижу ці ган. Такий о плейнер. Блок плейн. Охуєнний. Два, що, одинакові? Ні, два різних. Але Лі якийсь Лі Нелсон. Лі Нелсон. Скільки він коштує? Треба буде теж чекнути дві штуки таких. Кутник Стенлі. Уровень якийсь кончений. Коротше, not name. Лінійка, молоточок такий. Кроба, стамес, струбцина, цей ключ якийсь Стенлі, отвертка, чок до фестула. Не знаю, на що мені. Ще одна рулетка і все. Ну, а ну, хто приблизно вгадає вартість, отримає бонус. А, і плюс вицепив ще отакі Milwaukee шестигранники і рулетка CK.